Так, друзі, ми вийшли а, гулять. Папа балерина капучино.
Давай, давай, да. Да.
Единственный наряд, который я с собой взяла. Может, мне это не идет, может, мне это все снять?
Сексі мамі.
Сейчас, подожди.
Он Месси, кстати, да.
Ну, це єдине, що я взяла більш-менш таке нарядне. Я згоріла, подивіться, хоч я плитку.
Но она, но.
Вот такая ваша балерина капучино идет гулять в таких нарядах. Мой пузо торчит, девочки.
Мам, тримай.
Не знаю, що вам і сказати. Та хватит, Дима, це вже тоже.
Мам.
Ну, так куда мне это деть? Носи теперь до мусорки с собой тоже. Причепи. Не з вами нікуди не поїдеш. Що ти делаешь? Бери в руки бігом. Зараз дядя албанець стане, дасть по сраці і все. Ку- Неси, будеш мусорку шукати. Тоже вже.
Та дай руку.
Я вирішила вам зняти захід сонця. Він тут дуже гарний. Прям от, ну дуже гарний. Ой, яхти, пароходи, самолёты.
О,
Що хочеш.
наверное, жалко больше котенка.
О, пожалуйста. Де вони тих собак знаходять?
Я котенок.
Я не знаю, вони всі з собаками. Це собака.
А.
Вони, де вони таких собак знаходять? Воно чупа-чупса собака їсть.
И, наверное, собака больше, да.
Гори там, ну вам їх не видно.
Ну от, а де, куди він ходить ночью, а? Я согласен.
О, тір, всякі развлекаловки. О, увидел.
Коли, коли поїмо морозиво, зайдемо сюди.
А що там?
Ударить. Я да, я хочу ударить.
Я там два.
Это невозможно.
Только снимать не мой.
Это невозможно. Ой. Девочки, якщо їдете з дітьми, вам треба дуже багато грошей. Тому що діти хочуть все. А якщо ви такий родитель, який, знаєте, вічно переживає, щоб, що ці діти нічого не бачили, то що я хочу вам сказати? Я навіть не знаю, що вам сказати. Оце нема що й сказати. А тут що? А, це парковка. Хочуть, діти хочуть все. І я їх розумію. Я сама була дитина, яка хоче все. Боже, як красиво. О, я сейчас тоже так сфоткаю. Посмотрите. Красота, да, яка? Десь моє морозиво Нірвана. Сейчас підемо глянемо. Тут ресторани всякі. Та тут що хочеш, є тільки гроші, щоб були. Да і все. Несе морозиво. А яке ти взяв?
Чизкейк. Ну, попробуй.
А ну.
Пап, мы, пап, мы идем куда я, я отправил.
Ну таке. А. Красиво, да? Объедение. Мороженое. М.
Боже, як красиво. Можно сойти с ума. И нет, не устаешь от таких видов. Вот не устаешь. М-м. Тут такие есть типа мини этот самый. І тут сто леке стоїть.
А?
сто леке стоїть.
Сто лет.
Тобто, ми не самі маємо.
Ну, наверное, щось там включає. Якісь діти роблять. Бачите, такі, типа, оце тут бик, і оце буде тіліпати. Ой, я вже, я вже вижу это. Я вже... А де вони всі? Hello.
Можна сказати, э, сразу, можно я буду.
Нічого не понятно. Бачите, албанці на яких машинах. А, це швейцарці. <laughs> Швейцарців дуже багато.
А как нам сюда зайти, как?
А я не знаю.
А вон дядько.
А я... Де він?
Ходить.
Ногті поотрастали, мрак просто.
Бала.
Ну давай поки Градіку тір.
Давай пока Градік тір. Скільки стоїть?
Я, я, я,
О, нет, нет, Вова, ти одне вибираєш. Ні, ти вибрав.
я, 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 я,
Скільки стоїть?
двести.
А, два євро.
двести це побольше.
Градік, якщо ще нічого не, не виграєш.
я, я тут для что?
Давай,
Я на руке уже я,
там беруть, що стріляють.
А, стой, Вова, стой. Щас дядя прийде і пустить тебе туди.
Окей.
А, Градік, давай хоч, хоч одну игрушку.
А, а потім туди, я кудись туди. А він это такий стич щасливий.
Щас показуємо. Да, Стича, да.
Moi, je veux ça.
Ого, ничего себе.
Очки.
Je peux avoir ça.
Black one. Black, давай. Ой, только мальчика не застрель.
Давай, давай, попади.
Подожди, не, отойди, не мешай ему.
Je peux avoir.
Ага, понятно. Ага, ага.
Сейчас далі.
Давай,
Черненький, давай. Отойди, Вова.
О, хорош.
О, молодец. Давай, сынок, давай.
Бач, відскочило.
О, что рикошетом назад в глаз.
Maman, tu peux dire ça coûte combien la Caraïbe?
А сок.
La Caraïbe.
Вова. Градік, та ти в якусь другу вже стріляй.
Ну, я только хочу
Combien?
Ну так вверх, вниз.
Attends, maman, vas-y, vas-y.
О, молодец, сыночек. Ой, блин.
Là.
Чую, уйдем мы быстрее Стича.
Toujours euh, là-bas. Hein. Et tape au-dessus, ça les fera tomber.
Бок, вправо, влево, целься.
Ok, mais quoi?
Ouais, mais t'inquiète.
Au-dessus, au-dessus.
Опа, поехали.
О, тепер хай
Щось непонятно. Непонятно щось.
Тяни вверх.
Давай, Вовчик. А що, вони нічого не виграли? А ці нічого не виграли щось. Так хорошо стріляли. А що, воно не робить? Давай. Тримайся. Тримай, міцно тримай. За ту палку держись. Підніми вверх. Піднімай вверх її. <laughs> Вова, секунд. Тримайся, да, тримай. Покажи, який ти козак. Погнали. Ой. Ой, Вова не ожидав такого поворота. Ой. Ой,
Переляк, як мама,
каже, переляк, як у мами. Ой, всрався, дай Боже. Так, девочки, вот на машинки. Оце один євро коштує, то два євро. А це я не знаю, скільки коштує. А скільки це коштує? Скільки стоїть?
дванадцять лет.
Який хват?
Ну там дванадцять лет.
Доволі.
Странні. Чуєш?
Що?
А як він потім їздить?
Вова он туди хоче.
А там вправо-влево.
А срать?
Да. Як на танкові. Вова!
Вова, ти на машинки будеш, ні? А він не хоче на машинки.
Я вже понял.
Та він все не грає. Ми з ним грали, він зразу перехотів. Все по сто лек. По євро.
Ну почекай.
У нас дороже. У нас по вісімдесят гривень.
А, нет. А, что ты хочешь? Что ты хочешь? Офигеть!
Ага, да, да.
Ну тут надо поменять.
А я не
Я стучати.
Нет.
Ага, часы, это Rolex или что? Какие-то часы. А вони люблять часы, поняли? І воно таке. Оці часы. сто лек. А цей дай монетку, дай монетку.
Блін, я розстроєн.
Чого?
Я хотів стіча.
Та ну це ж нереально. Даже ті, хто багато, вони не виграли.
Что Лучше. Нет.
Щось получше, каже, на що. А воно не робить, Вова. Воно не робить.
О, я
О-о-о, надежде, що ролекси, ролекси виграють.
А тут я не буду.
Це нереально.
Тоже, мені кажеться, нереально.
Нет, нет, у тебя еще есть монетка? У тебя еще есть монетка?
Ой, боже, детский лепет на лужайке. О, да я смотрю, вы баскетболисты. Ничего себе.
Вони спущені м'ячі.
О, це ви баскетболісти. Що таке, Вова? Хорош. Що? О, весело. Тебе зараз ти туди йдеш. Все, Вова починає. Тут водичка стріляє. Давай. Та щось треба вибрати, наверное. Давай. Давай, давай. Вот так, получай. О, боже, боже. Давай, давай. Ой, боже, вот это да. Вот это да, вот это игрушка. Вова довольный, самое главное. Ага, ага, да. Вова уже пригає, бачите, без цього, безбашений малой. А такий ще шторм сьогодні. Ой! Кошмар. Кошмар. Оце хочуть на цей пляж постійно, бо тут оце можна пригати, поняли? Водичка прозрачненька тут. Тільки шторм. Руки вверх, це я його навчила, коли захльобусь. Це ж круг не хоче, хай круг вдіває. Лізе, лізе назад. Ветер, жарко, я не знаю. Дима с кругом.
А чого ти круг йому? Чого ти на себе напхав? Непонятно. Прийшли з пляжу, поставили суп варить і підемо ще з Дімою в магазин. Тут дуже смачні йогурти. І я хочу йогурт. От. Банановий смачний, полуничний смачний. А що це? Маша, що це? Сьогодні на вулиці такий вітерець, і я вам хочу сказати, що піднялись волны достаточно сильно, поэтому ми на жару пішли. А ще там теж е, українці були одні і познайомилися з іншими. Ну і почали там спілкуватися. І знаєте, що я тут помітила? Що тут всі наші українці розмовляють українською мовою. Тобто люди себе ідентифікують як українці в іншій країні. Вони хочуть, щоб їх знали як українців. Вони не говорять е, кацапською, вони говорять українською. Тобто, щоб всі знали, що вони з України. Е, Це дуже приємно насправді. Ти замітив, так? Да?
Що?
Ну, що всі українською балакають, ну, українці.
Ну да, чого чому?
Ні, ну от, знаєте, у нас там мова-мова, а тут дійсно всі себе е, як українці, значить, всі мають знати, що ми українці, ми з України, будемо розмовляти українською мовою. Це дуже приємно. Ой, блядь, жара. Жара сто п'ятдесят градусів. Ще цей вітер. Ой, боже, какая красивая машина стоит. Такой цвет только у меня и только у меня. Потому что везде все машины.
Та би пів Києва.
Нет. Это моя красивая машиночка стоит. Тут всі сірі, білі, чорні. Одни ми, як білі ворони. О, бля, жарко. Жарко, с ума сойти. Питали, чи купили картошку. Купили, вчора жарили картошку. Я просто, чесно, без обид. Я реально не знімаю половину чого, бо я заморена, хочу прийти, лягти, помитися, в телефоні повтикати, новості почитати. Щось там читаю, за якийсь закон прийняли. Поки ще не углублялась, не хочу расстраиваться. А вот. Тут попугайчики живуть багато в клетках. О, бля, як жарко, капець. Габела. Очень жарко. Но мы непростые. Мы идем по жаре. Тут так хорошо растут гортензии в такой жаре. Я не понимаю, почему у нас они так не растут. Не знаю. Блядь, жарко. Хай Бог милує. Калачики тут у такого роста. Тоже странно, такі високі калачі. Подивіться, оце калачики. Вони реально огромніші. Огромніші.
Цикади, цикади. Цикади не дають покоя. А тут трохи мусор, да. Ну, у них отут може бути на вулиці мусор, девочки, мальчики. А у них от внутрі в будинках, в дворах у них дуже чисто. Дуже чисто. Вітер, да? Вітер, друзі, оре. Ладно. Дивіться, яку ми цибулю купили, огроменную. Вот это вийшло на два двести, это два. А нет, на двадцять. Ой, не, нема, сонечка, нема. Ти мене вже в магазині е, причепився до мене. Такий бізнесмен страшний. Йому тут купляють в магазині, там йому купляли. Бізнес. У нас теж таких хватає, так що успокойтесь. А їх сьогодні чуєте зараз? Цих циганчат, бусик. Сьогодні утром вивозив всіх. Поняли? По точкам. Малих з дітьми оце. Бізнес, як у нас, прям <laughs> циганський. Так що. І оце він в супермаркеті ходить просто, а європейці в основному вони о, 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 купляють щось там. Одні вечором ми йшли, вони доколупались до тих циган, щось стали, чи вам треба помощь, то все. Ай, вони не сказали: "Женщина, уйдите, у нас здесь работа, бизнес. Идите отсюда". Да, just business. Ой, идем, короче. Купила якийсь новий йогурт, интересно попробовать. А дыньку взяли, персики, нектарин, вернее. Е, що ще взяли? Картошку взяли, помідор, огірок взяли, е, взяли круасани дітям. А що ще взяли, я не знаю. Короче, таке. На двадцять п'ять євро. На двадцять шість почти. Взяли. Цибуля хорошо пахне.
Угу.
М, Да? Цибуля хорошо пахне.
Ну, всі так овочі капуть.
Пахне, да. Та їдемо назад. Що? Їдемо, ідемо назад. Діти дома. Там супчик варится. Сейчас будем обедать, что-то типа обеда. Сегодня жара невыносимая, да? Сегодня как-то очень жарко. Так що ми сьогодні будемо подовше дома, а потім сходимо сюди до нас на цей багатий пляж. Пониряємо. Та й все. Вова ниряє, боже, навчився нирять. Ой, кстати, вчера ця же бабушка хозяйка. Надо ей стирку занести. Вона каже: "Давайте постираю". Типа у них там стиралки, вона стирає. Думаю, давайте. Почему бы и нет? Что Машенька ручками стирает. Настоящий отдых.
М, цикади. Бачите, це такі є хатки, поскромнее, есть покруче. Вот. Есть скро. Если бы мы раньше бронировали,
Ну, краще.
чого? У нас и так хорошо. Мы могли проще вообще такие типа ля сарайчик за три копейки взять.
Ой, тут не такі не хороші, ти вже мелиш.
Що?
Тоже. Економ. Туди поїду, туди не поїду, тобі вже розказував. Так.
Так дешевле было.
Це ти не бачила, вже носом крутила.
Мгм. Ну, яка разница, як ми все одно на молі.
Да, ну, яка
На молі, <laughs> на морі, на морі. Яка разница?
Ти тут так говориш, коли нормально живеш.
Ну, нормально живемо. Подивіться, тут чисто. Бачите, тут такі номера у нас. Все чистенько, нигде ни песчинки, ничего. А мы, получается, наш номер вот тут сбоку самого. С приплеку. Бачите, тут везде плющ. Тут бабушка ходит.
Ти болю себе
Э, так, да. В общем, тут вот, вот это ми брали, взяли вот таке їхнє. Бачите, тут сир який-то, оливкова олія, помідор, перчик. А це таке саме, тільки гостре. <coughs> Діма каже, що воно дуже смачне, прям дуже-дуже. Ну і взяли ось таке. А сроки, сроки годності где? одиннадцатое ноль восьмое. Ой, а тут нет сроку годности. О. До двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі шостого. Що це таке їхнє, інтересно? А тобі понравилось, Дім, воно?
Мені да.
А що за сир там?
Ну, якийсь м'як.
Кислий чи ні?
Ні.
А нема тут ботулізму?
Нічого не
Как-то не уверена, Дима сказал. Ну ладно. Попробуем сейчас. Сейчас супчик будем есть. Вот такі у нас гарне. Що ти робиш? Сядь! Супчик, ложечки хай Градик возьме. Жовтесенькі, жовтесенькі.
Ложку.
Посмотрите, ложки, Градчик. Красота. Колбаска, пивко. Я почитала, что там может быть ботулизм, поэтому не буду есть. Ну, вы поняли.
А я буду.
Все хожу і хочу показати вам ось такі дерева, сосни чи що це. От я зараз подойду ближе, но я такої красоти ще не бачила. Яке воно гарне. Смотрите.
Дерево
О, дивіться. Боже, а как оно называется, мне интересно.
Я предлагаю на той пляж там
Що це? А,
Да. На який той? Так, ми немножко покупалися. Вова вже як негр. Конечно, він единственный из нас, кто загорає сразу и черный, и градик.
Будь ласка, будь ласка, дайте на камеру укрийте.
Мы с Димой, конечно, нет. Хочу вам показать сувениры. Смотрите, тут что хочешь есть. Что?
Мам, что такое
Ого, які украшения. А вот, смотрите. У них такі ангелочки золоті есть. Гарно. Э, hello, how much?
Fifteen.
fifteen. Ага. fifteen. А this?
One thousand three hundred.
Ага, тринадцать. Ага, thank you.
Zakio, yana two thousand, yana two
Ага, а, ага, два, я поняла. Ага.
One, fifteen, two, two thousand.
Ага. Оце. Гарно. Е. Ви поняли, що вона сказала? Скільки? Бо я щось не поняла. One, two hundred, fifteen, sixteen. Я ж не понимаю. Сейчас ще тут подивимося. fifteen, sixteen. Ну, тут такі скромні. А вот еще тоже. Золотиш. М.
Yeah, yeah.
Евро. Ага. Евро. How much this? This. Красивая, да? Красиво. пятнадцать, ага, пятнадцать евро. Поняла. Ага. А ну, можно. Sorry, sorry. Оп, sorry. А це що? Це щось непонятно. Нічого себе. О, Cartier, що ви хотите? И Cartier, и бриллианты. Вот с бисера красиво. Это на ногу, девочки. Що ж, каже, п'ятнадцять євро. Що ж цей браслет облізе через, через дві минути п'ятнадцять євро. Вона за п'ятнадцять євро в Зарі можна купити хорошу біжутерію. Шикарнішу біжутерію. Ой, а ці стоять, мене ждуть, уже недовольні. Подождуть. п'ятнадцять євро, шістнадцять п'ятнадцять. Ужас. Ти що такі ціни?
Я смотрела браслеты, украшения. По пятнадцать.
А, а, а бачила Кока-Колу, лабубу с Кока-Колой.
Лабубу. п'ятнадцять євро браслет, такий вже полузліший. Чуєш, в Зарі за п'ятнадцять можна таку біжутерію красиву купити.
Ну, я хочу себе Кока-Колу Бубу.
Що?
Все треную и с Кока-Кола Бубой.
Вова, ти завжди щось хочеш. Бувають такі дні, коли ти щось не хочеш. Ти як твоя мама, завжди щось хочеш.
Сьогодні з'їв мороженое, я мороженое.
О, я хочу мороженое.
Ти вже їв мороженое, попустись.
Що Что, я
А ти поэтому решил ночью наверстать.
Я не їв.
І ночью папа тебе зловив, як ти вже їв.
Є.
Я, якщо чесно, думала, що Швейцарія, е, вони такі скромні, вони такі, типа, е, как это называется, М, ну, не традиційні, а такі, бачите, яка машина. Ну, що вони такі, типа, е, без понтов, без нічого. Ну, я вам хочу сказати, побачивши, <laughs> на яких вони їздять машинах, як вони вообще ходять, вот все. Е, я хочу сказати, що вони дуже-дуже, ну, как бы, люблять теж понти. А, воно вже сидять, вже бізнес наводять. Вже собаку, дитину приперли. Ой, а дитина щось перемотана рука. О, Господи, помилуй. У них навіть собаки сидять, не пікають. Щось дитина вже чи впала, чи що. Да, Вову так посади. Вова буде сидіти? Смотрите. Ой, девочки, я уже не могу. Я уже все, я уже хочу домой. Я уже отдохнула. Рестораны. Ой. Девочки, осы — это ще полбеды.
Тільки мене не знімай.
Посмотрите, что у нас тут в гостях. Это кто, самка богомола?
Це кузнеч.
Да що це такий кузнечик, як моя ладошка. Градик, дай той пакет у нас. Градик, дай пакет.
Не знімай мене.
Да я не знімаю.